Так, ну що, потрібно підготувати цю загородку, вичистити оце все сіно, зробити там ляльку. А для чого? Трошки пізніше. Всіх вітаю на своєму каналі. Зараз на годиннику п'ята ранку. Відчайдушні люди зібралися з'їздити на ринок. <laughs> Дуже далеко поїхали. Так, ну що, ми вже доїхали до місця свого призначення. Їхали трошки більше години, але ще нікого немає. Тому поки в очікуванні. Чекаємо, поки підвезуть, де підемо дивитися і вибирати. Почем вони?
Три тисячі.
У вас тільки білі, обичні, да? А у вас які?
У нас надо парочка. Ви подивіться, красавчик.
Тоже білі, да?
Да. Ой, Валик. Беленький.
Ага.
А вам что надо?
А у вас тоже білі обичні?
Рыжий, он, чорненький, риженький.
Це з Петрином ті, що скрещений?
Свиня ж біла, та й юрик.
А, той дюрок.
Дуже в угол поховались. Ну, і дієтні.
А по чому вони у вас?
Ну, бо це брать, як кабанчик вже дві дев'ятсот, а свинки дві. Кину вже будемо брати. Кабанчик один білий, а то...
Там наче порося більше, <laughs> а тут те, що я хотіла. Це ж дівчинка, я дивлюся, оця, да?
Да, це девочка, і то девочка. І тут кабанчик один білий.
Ні. Рижу не хочу, а на мені оту п'ятнисту дівчинку. А там три, ну там трошки більші самі по собі такі, знаєш, впітані. А я, да, я... Щас.
Щас, щас. Тихо, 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 тихо. Мені ж з тобою дружити треба, ти що? <laughs> Ну, я оцю хочу.
Ну що бери цю?
Я щас мішок принесу. Так, щас давайте я зразу розрахуюся. Дві вісімсот, да? Рахуйте. Ой!
Ноль. Так.
Спасибо. Забирай кришку. Дякую. Там вони більші по три тисячі. Але такі якісь дуже животи в них великі, мабуть, спеціально нагодували. А це й видно, що хер їх годував. Думаю, <laughs> продам, да хай люди годують самі. Треба цей дюрочку трохи, мабуть, прорізати, щоб воно трошки дихало.
Наш. В якому вони можуть
Да?
тому.
Але це те, що я хотіла. Я хотіла якраз отаку. Боже, куди ти? Куди? Воно тут, коротше, буде бігати, ходити.
Хай бігає.
Ну все, поїхали тоді додому. Он, це дівчинка. А куди ти пішов? Бери, пішли в хату. Забирай його акуратненько, отут бери. І отам бери. А так, і пішли до хати. <laughs> Привіт. Диви, бо зараз випаде. Стой. Що? Я думала, що воно випригне. Та почекай. Не в ту сторону лізеш. <laughs> Хрюк. Хрюк малий, вилазь. Вилазь, давай. Іди. От іди. О, бачиш, він вже знає, куди йти. Він вдома. <laughs> Зараз я йому там трохи підстелюку. А ну-ка. На тобі. Шоломки. Трошки. Ще їстоньки зараз намутимо. Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь. Така децельна. <laughs> Як миша сидить, диви. Хро. Хро. Привіт. Хрюшка. Киська. О боже, ти що, по потолкам бігаєш чи що ли? Іди до мене. Іди сюди, вонючка. <laughs> Ти смердюча яка. Смердюк, іди до мене. Як ми тебе назвемо? О, точно. Пропонуйте, як назвати оцю красуню. Да, ти красуня? Іди до мене. Нічого. Скоро будеш падати, а я тебе буду по животику гладити. Да? Єй! <laughs> Запустіть її назад. <laughs> Побіг! Перший день! Чуєш, ти такий побіг мені не роби. Іди. Все, успокойся. <laughs> Чекай, поки каву поп'ємо, тоді тебе погодуємо. Хрюкало. <coughs> Дай сюди молоко мені. Так, для хрюшки я ще вчора підготувала тут трохи картошки. Е, муку запарила. Зараз ми її будемо якось десь годувати. Я не знаю, годували її чи ні. Можна сказати, що годували, насправді ні. Ну, ми трошки замішаємо, побачимо, як вона буде їсти у нас. Так. Моньку.
О, якраз воно гаряче. Ням-ням. Так, шикарно. Віть, тебе гукають. Пішли. Кіцюнька, я тобі їсти принесла, будеш? Іди нямкай. Іди нямкай. Ще обдивляється, задивляється, але вже почула, що воно щось ляпнуло да постукало. Должна знайти. Монька, пахнеш та? Моня пахне. Ням-ням. Ей! <laughs> Знаєш, голодне дитятко було. Або молочко дуже любить. Так, ну що, ось таке ми чадо сьогодні поповнили своє господарство. Очікую на ваші коментарі з приводу того, як її назвати. Але якось так оригінально, так як і кролів, щось таке незвичне і дуже цікаве. На цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей!